Наробився дід Гаврило, пора вже й спати, та не може від екрана очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько і очима вп'явся, обдивився шию, груди і за стегна взявся, а купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду і що ззаду. Усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному, щасливою, багатою поїде додому не красуня українка, а міс Україна. Мені слово це не гарне, не своє, не рідне. До кінця ж ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерськім полі, чоловіка-тракториста, дитя в повіточку, свиней п'ятеро, корову, з курчатами квочку, не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила б перше місце моїй бабі Ганні. А моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався щодня, щохвилини, і звання би їй присвоїв «Слава України».